Нажимаємо і Віка. Сьогодні у нас.
Йога челендж.
Да. А, диви! У нас буде серіал про Барбі.
А Барбі покаже.
А це, коротше, по три вправи кожен робить. Давай, Віка, ти перша.
Так, молодой человек, Кен Карлсон.
О, Карлсон. О, Карлсон! А це із Бетті Папіт. Давай, Вік. Упражнення три роби.
Так. Це я поки це не перше упражнення.
Один. Один. Два. І ще останнє третє.
Блін, мені треба, знаєш, яке упражнення?
Сальто. Морсальто.
Я знаю, яке упражнення я зробив.
Прикольно. Тепер на ти знімай.
Що?
Тепер на ти. Так.
Перше. Так, будь ласка, на площадку.
Хай плаче. Подихає. Друге.
Та хай лежить. Це ще одне. Друге. Ой, третє. Так. Женщины. Так. Треба. А знаєш, що вона пригає? Такого ще я ніколи не бачила.
Опа, опа, оп. Один, два.
Ей, підожди.
А, це один.
Так, це я розпригаю, це не другий.
А?
Ой, вже всі тут пригають.
А, я тут пригаю.
А! Зараз я розпригаюся. І... Ого, ти бачила?
Так, бери сюди. Бери сюди. А, ти на Apple.
Да.
А Саша, поскладаєш ляльок?
Последнє.
Да, тепер ти последнє роби. І баба. На. На. Що ти знімаєш? Ой. У мене щось камера. Грязна, щось. На. О, Господи. Третє. Третє.
Так, я розпригаюся, це перше. І раз, два, три.
А! Та мене чуть по ногам, по носі не дала.
Так, це друге. Ух, треба раз, два. Я ще не придумала упражнення.
А, лялька пригає. Нічим не вдарилась.
Ай. Ай.
Давай, і третє.
Ні, я не можу.
Хорошо. Тоді я за тебе чотири зроблю. На, держи.
Ладно.
На, держи. Ладно.
Так, зараз придумаю упражнення.
Останнє.
Угу.
Давай, давай, быстрее, быстрее.
Тільки тут треба буде багато дуже животних.
На. Ні. Давай.
О, диви, я бабочка зараз. О, диви, в мене волоси.
Ти щось чимось на мене похожа. Вік, давай быстрее. В тебе мальвінка зверху.
Ой.
Красиво нічого. Давай, пригай. Эй.
Я як півень тепер.
Все.
Ти чолка мене зайшла.
Все, давай, спригай.
Знімай. Слухай, давай вже не будемо. Тільки ти зараз зробиш і все.
Картишка.
Ти що, хочеш полетіти? Ну, може. Це перше. Друге. Ой. Третє. Ого, ти тут.
Всем підпишіться на канал, поставте лайк. Напишіть коментарі.
Пока.